В нашому особовому складі, звичайно, перш за все, це буде гарний зовнішній вигляд. І хлопці будуть постійно користуватися і пральними машинками, і сушильними. Там розташовано і 2 тони води, і бойлери, і умивальники. Ну, все зроблено так, як має бути. Тому ще раз дякуємо вам за допомогу і за те, що ви допомагаєте вінничанам. Все для перемоги.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
І користуючись ще з нагодою, хотів би подякувати <clears throat> голові гуманітарного штабу нашого, це Володимиру Борисовичу Гройсману, Сергію Анатолійовичу Моргунову, В'ячеславу Петровичу, вам, Павло Васильович, вам, пан, <laughs> всім, всій команді, яка долучається, тому що ви робите сьогодні дуже-дуже багато для вінничан. І це не перша допомога, а постійно. Це вже послідовно воно. І ми за це вам дякуємо. Низький уклін.
А ми дякуємо.
Від всіх.